Прем'єр-міністр Великобританії Девід Камерон прийняв президента Європейської комісії Жан-Клода Юнкера у своїй офіційній резиденції Чекерс, аби обговорити бажання Лондона реформувати Європейський Союз. Зустріч відбулася на тлі того, як Камерон презентував свій план дій на саміті ЄС і колишніх радянських республік в Латвії минулого тижня. Уряд Великобританії має намір представити парламенту референдум про членство в ЄС у четвер, а Камерон подорожуватиме Європою, аби обговорити бажане для Лондона реформування Європейського Союзу. В четвер британський прем'єр матиме офіційний сніданок з прем'єр-міністром Данії Хеле Торнін Шмідт. Пообідає він з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, а вечерятиме в Єлисейському палаці в Парижі з президентом Франції Франсуа Оландом.
Darüber gesprochen, dass wir bei der östlichen Partnerschaft
У п'ятницю Камерон зустрінеться з прем'єр-міністром Польщі Євою Копач у Варшаві і канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель у Берліні.
Comme l'a dit la chancelière, accélérer, parce que
Прем'єр Великобританії сподівається поговорити з усіма лідерами ЄС окремо перед початком засідання Європейської ради в кінці червня,
Die einzelnen politischen Themen auch besprechen.
Early progress, obviously, the sooner we get on with it.
де він, як очікується, представить плани реформ більш детально. Нагадаю, Камерон, партія якого нещодавно здобула перемогу на парламентських виборах у Великобританії, пообіцяв своїм співгромадянам провести референдум щодо членства країни в ЄС у кінці 2017 року. Втім, до цього часу британський уряд спробує виторгувати у Брюсселі вигідніші умови вступу. Так, Лондон хоче ширших повноважень, зокрема, щоб національні парламенти країн ЄС мали більше влади і могли блокувати спільні європейські закони. Британія також прагне обмежити право мігрантів з інших країн ЄС на соціальну допомогу та виступає проти запропонованих Євросоюзом квот на прийняття додаткових мігрантів з африканського континенту.